Міша, йди! Іди! Іди давай!
Слава Богу, ви туй. Я думав, што се місія невыполнима просто. Уже дідик ішов, любий, вже всьо, думаю, дуже я, який біда виділа. І так, видите, у вас усе є приготовлено, і ви спеціально так його там маринуєте, ось іде.
Вони три в одному. Там три в одному.
З днем весілля вас вітаю, довгих років вам бажаю, в злагоді й пошані жити і щодня все більш любити. Хай вам Бог дарує радість, щоб зустріли разом старість.
Дякуємо гарно, прекрасне привітання. Будь ласка, забирайте ваш подаруночок.